Всім привіт! Сьогодні продовжуємо знайомство з арктичним норвезьким меню. Це в нас меню номер 10. Нас тут очікує баранина з рисом та сочевицею. Відкриваємо. Шоколад чорний, протеїновий батончик з лохиною, кава розчинна, вологі серветки, основна страва, баранина з рисом та сочевицею, ложка, тортилья з якоюсь начинкою, зараз подивимось, жувальна гумка, енергетичний напій зі смаком лимону та пакет. Ось і все. Почнемо з основної страви, щоб вона заварилася, поки ми оглянемо все інше. Тож, відкриваємо. Ось так воно все всередині виглядає. Заливаємо окропом, перемішуємо, закриваємо і лишаємо відповідно до інструкції на 8-10 хвилин. Мені дуже цікаво, що за начинка у цієї тортилі. Тому давайте відкривати, дивитися, що у нас всередині.
Одразу помітно, що начинка у нас з томатом, судячи з країв. Зараз намагатимуся якось розвернути, щоб вам гарно показати. Всередині у нас м'ясна начинка. Дуже пахне карі, мабуть, щось дуже смачне. Так, у нас ще є ось такий батончик протеїновий. На цей раз він з лохиною. Ось такий він всередині. Ще у нас є шоколад, шоколад чорний. Утік від мене шоколад чорний. Він побілів ззовні. Давайте зробимо каву. Ось так. Магія монтажу. Жувальна гумка. Ось такі дві стандартні подушечки. Ось наші смаколики. Тепер давайте приготуємо енергетичний напій. Ось він у мене не хоче відкриватись. Ось такий він. Заливаємо холодної води. Перемішуємо ретельно.
Ось такий він. Колір в нього не дуже яскравий, не дуже хімічний. Настав час відкривати нашу основну страву. Я бачу, дуже велика порція, мабуть, я маленьку тарілку взяла. Так, дуже велика тарілка, рис, сочевиця. Зараз намагатимусь вам показати шматки м'яса. Вони тут є, але дуже дрібні попередньо з іншими. Це наші смаколики. Прошу. Дуже гарне меню. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, буде багато цікавого.